Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу, як можна поєднувати різні засоби корекції зору. Коли людина має поганий зір, то їй дуже важливо використовувати різні засоби корекції, як окуляри, так і контактні лінзи. Ну, наприклад, ви маєте окуляри, але не кожного разу вам в них зручно. Вам хочеться виглядати якось дуже яскраво або вдягнути сонцезахисні окуляри. Вам на допомогу прийдуть одноденні, або ми ще називаємо їх одноразові контактні лінзи. Якщо ж людина постійно користується контактними лінзами, в неї також обов'язково повинні бути окуляри, тому що бувають випадки, коли з контактною лінзою щось трапилося, або у вас гострі запальні захворювання, тоді в цьому разі не можна використовувати контактні лінзи. Сьогодні в Люксоптиці ми маємо продукт преміальної якості від відомого світового лідера і виробника в контактній корекції зору за дуже доступною ціною. Це контактні лінзи My Eye, а також засоби догляду за ними. Якщо ви постійно користуєтеся контактними лінзами кожного дня, тоді найліпшою пропозицією будуть місячні дихаючі лінзи My Eye. Якщо ви будете їх використовувати тільки час від часу, поєднуючи з окулярами, тоді вам потрібні одноденні контактні лінзи My Eye. Тому лінзи My Eye завжди до ваших послуг. Люксоптика оберігає зір. Приходьте, ми завжди чекаємо на вас.